Населення Полтави в обороні Полтави, російській обороні Полтави проти шведів не брало участі.
Між іншим.
Взагалі. Це величезний міф. Не було цього. Це абсолютна брехня.
Мені це якийсь селянський менталітет середньовічний. Лицарі там пани між собою хай вирішують, а нам яка різниця?
Так, так.
Ми свою пшеницю як сіяли, так і сіємо.
Ото і зараз. І зараз ми можемо сказати, більшість населення, іде війна, не війна, але значна частина населення живе, як жило.
Просто тоді ж добре, що в них не було політичних прав, а зараз вони ще й впливають на політичну ситуацію.
Звичайно. Вы что? Ничего там вокруг не надо вот это делать, не надо оскорблять наше прошлое. Так от, знаєте, як ото кошенята, яке там приучають до лотка, воно там щось наробило в іншому місці, його беруть, то так махає. Отак наших треба махати.
Привіт-привіт, шановні друзі! У нас сьогодні друга розмова з паном Леонідом. Ми говоритимемо про наболіле, про те, чим полтавці дуже тригеряться і що зараз є на повістці дня. Про імперські пам'ятники і Полтавську битву. З вами Євгенія Гавришенко, блогерка, співзасновниця проєкту «Тутечко» про Полтавщину здорової людини. Пане Леонід, представтесь, будь ласка.
Леонід Булава – краєзнавець, історик Полтави, історик її районів, історик людей, які тут живуть. Колишній географ.
Чудово. Пане Леонід, розкажіть, будь ласка, от зараз дуже така нагальна тема за цими пам'ятниками, дуже великі холівари навколо цього відбуваються. Хтось хоче їх зносити, хтось не хоче їх зносити, хтось хоче їх просто переосмислити. На вашу думку, от саме з чим це пов'язано, з тим, що полтавці так тримаються за цю ідею залишити, тому що вона тотальна все-таки в суспільстві, більшість полтавців хоче залишити ці пам'ятники. І як це пов'язано із міфом Полтавської битви? Чим ця Полтавська битва є в реальності і чим вона є в уяві полтавців? І чи ці дві реальності вони перетинаються взагалі? Чи це щось із сфер паралельних всесвітів?
Ну, давайте про Полтавську битву. Звичайно, міф був нав'язаний про Полтавську битву, про участь населення Полтави в Полтавській битві. Так оце абсолютний міф. Населення Полтави в обороні Полтави, російській обороні Полтави проти шведів не брало участі. Взагалі. Це величезний міф. Але хотіли таким чином залучити населення. Більшість населення залишилась індиферентним, в тому числі полтавський полковник з 1701 по 1709 рік, його Келін, комендант Полтави, прибрав. От, це Іван Прокопович Левенець. От його яка була характерна дія. Нейтралітет майже. Душою він був з Мазепою, але Підняти населення Полтави на супротив російських військ він не відважився. І от це велика трагедія. Так ось, українські казаки дуже мало, українські частини дуже мало в активних бойових діях між російською і шведською армією брали участь. Тобто мазепинці практично не брали участі, вони були в обозі. І війська Скоропадського, якого потім поставили гетьманом, вони теж були десь так на далеких підступах від Полтави, і вони теж не брали участі в цій битві.
Тобто це шведи і московити.
От. Да, шведи і москалі, це їхня битва. Населення Полтави, повторюю, як там пише про героїчну участь там населення Полтави у захисті Російської імперії, не було цього. Це абсолютна брехня.
Побєдобєсія якесь мені фонить.
Да. Був російський гарнізон і люди, які просто виживали на цій території. От і все. І тут. Але, ще одну характерну деталь. Коли закінчилась Полтавська битва, розбили шведів, тут лежала зброя, шведів роздягнули, бо цінність же ж така була, одяг був цінний, трофеї, що вони там принесли. Все це зібрали. І що відбулося на другий, третій і майже там тиждень після Полтавської битви? Селяни з усіх околиць Полтави з'їжджалися на це поле, продавали, міняли, вірніше, продукти росіянам, щось дарували, щось продавали і отримали оці трофеї. Російські солдати ці трофеї просто міняли на харчі і так далі. Оце було, оце от вона, українська ментальність. Селяни були абсолютно, абсолютно, ну, скажімо, індиферентними до тих подій, які тут відбувалися.
Мені це якийсь селянський менталітет середньовічний. Лицарі там пани між собою хай вирішують, а нам яка різниця?
Так, так. А ото і зараз ми можемо сказати, більшість населення, іде війна, не війна, але значна частина населення живе, як жило.
Ми свою пшеницю як сіяли, так і сіємо. Просто тоді ж добре, що в них не було політичних прав, а зараз вони ще й впливають на політичну ситуацію.
Звичайно, звичайно. Оце основна правда про Полтавську битву. А потім пройшло 100 років, знайшлися діди, які казали, що вони ото бачили Полтавську битву в 1809 році. І ото розказували, тут оце, то оце, були ніби співучасниками. Ну, що сказати? Ми повинні говорити правду. І нічого, крім правди. Мені, скажімо, дуже не подобається позиція наукових співробітників поля Полтавської битви, які починають доказувати, що тут немає ніяких оцих пам'ятників російських імперських символів.
Та ну таке.
Це неправда.
Є.
Це неправда. І оце отак, що це римські символи, ніякого відношення до Росії не мають. Оце найгірше, що в нас може бути.
До Риму присвячені.
Розумієте? Я от навіть думати, що це повинен бути за музей. От, чи це одної битви Полтавської битви? Да, там є хороші співробітники, ось, наприклад, от Сергій Макаренко, який є співавтором цієї книжки про Полтавську битву, да, який є щирим українцем, який описав ці події, але вони прив'язані цей постулатом музею однієї битви. Хотіли змінити, там було інше керівництво, хотіли змінити на музей українського козацтва. Я, знаєте, все-таки, хай він буде музеєм Полтавської битви отут, але його треба включити в якусь більшу мережу, музейну мережу України.
Музеї тоталітарної пропаганди якогось.
Да, от музей, хай він буде частиною цього музею, от, який оце там українського козацтва і так далі, тому що вони в рамках знаходяться. Вони звикли, що там росіяни приїжджають сюди, от, і недавно було святкування.
300-ліття, так?
Да, от, у 2002-му тут росіяни вкладали сюди гроші, там пам'ятник російсько-української дружби поставили.
Я пам'ятаю це, так.
Про нього мало говорять, але він там, да, але там стоїть, і орел повісили там на Сампсонівську церкву і так далі.
Двоголові орли скрізь понавішували.
Там. Це все було, і це дуже, дуже недавно це все було. Тому тільки правда, ці пам'ятки є пам'ятники, які імперія ставила на своїх землях. От. І це робили всі імперії. І Австрійська, і Римська імперія, і інші імперії. Вони застовплювали свої території. І це є стовпи. Тепер що робити з цим? Люди говорять, а ось в Чехії стоять пам'ятники Австрійської імперії, там доби їх не трогають. А вон в Ірландії, там пам'ятники Вікторії, англійським королям, там знесли. Ну, я й говорю, дивіться, вони то знесли пам'ятники, але ірландської мови немає. Вони перейшли на англійську мову, то що краще? Тепер що робити? Розумієте, от зараз такий час, та й мене вік, коли ти не повинен подобатися. Ти повинен говорити, як ти вважаєш. І в цьому основа політичного плюралізму. Бо нас приучали от радянські часи, що є оце правильно, оце абсолютно неправильно, оце є друг, оце є ворог. До цього приучали. До напівтонів не приучали. А тепер, що робити в цій ситуації?
Колись імперський період, сподіваємося, пройде. Хоча Росія вважає, що ні, що вона відновить себе як імперію. І зараз російський народ переходить в відвертий російський нацизм, русський нацизм. Ми бачимо це ріст настрої. Вони ось ми побіждаємо, от, рівень життя зростає, російський нацизм зараз пануючий є в Росії, це ідеологія значної частини населення, і на основі російського нацизму руський великодержавний шовінізм і імперіалізм. Те, що ми маємо в сусіда. Ми повинні це прекрасно розуміти. Воює не Путін, з українцями воює російський народ. Не русський народ, а російський народ. Тому що в радянські часи формували єдине целое нове історичне общество советский народ, його не сформували. А Путін сформував історичну, єдину історичну общність російський народ, в основі якої є русський нацизм і імперіалізм. Це, що ми маємо, чому ми протистоїмо. Але ми сподіваємося, що тут велика трагедія. Захід теж не вважає українців частиною своєї цивілізації.
Вони про нас нічого не знають.
Не тільки не знають, вони нас вважають от такими русскими, русской провінцією, російською провінцією, яка восстала, а Бог його знає, що від них ждать.
А давайте правду ще казати, що вони самі імперіалісти великою мірою досі залишаються.
Американці імперіалісти називають німців імперіалістами. До певної міри це є.
Все одно вони намагаються якось рефлексувати це, але це процес не одного дня.
І ми на межі. Ми на межі лісу і степу. Ми історично склалися як лісостепова нація. От. Історично так склалося. І це дуже важко. Ми б хотіли бути частиною західного світу, цивілізованого, демократичного світу. Але частина населення, вона апріорі, вона є частиною, їм потрібна кукоба. Кукоба – це руський мір. Тобто це диктатор, самодур, він має право там збагачитися як завгодно, ну він хазяїн, повинен оце наводити. Це рускоміровство. І дуже багато хто ментально до руськоміровства належить. Я говорю, що це є небезпека. Тепер що ми повинні говорити, якщо ми хочемо бути українською політичною нацією, яка є комфортною для кожного етносу. Українського, бо нашої батьківщини немає іншої. От наша батьківщина. І українська культура, українська мова повинна мати пріоритет на цій території і повинна бути захищена. У нас правильне законодавство, у нас правильна конституція, її потрібно дотримуватися, але не можна дотримуватися в умовах війни.
Коли Путін говорить, нет никаких українців, нет никакої України, вони впевнені. І от таку путінську позицію підтримують більшість росіян, вони воюють за нас, вони воюють, тому що вважають, що от нету, це як воювали в радянські часи проти німецьких загарбників, проти нацистів, німецьких нацистів воював радянські, так вони воюють, росіяни, проти українців. Тому що ми в їх уявленні, це нацисти, в нас нет. От українство – це для них нацизм. От дивіться, як вони відгукуються. От. Якщо ти, росіяни, любиш родину, ти патріот. Якщо ти розмовляєш українською мовою, ти нацист, націоналіст. Ви знаєте, оце отак в уяві, не тільки в росіян, але в невеликій частині, хай 4% тих етнічних росіян, які живуть на Україні. На жаль. Так от, правда, яка історична правда. Давайте, я люблю посилатися на законодавство, на закон. Закони в нас хороші. Не дивіться ні на що, Конституція.
Як юрист підтверджую, просто їх треба виконувати.
Да. Да, Конституція в нас хороша, написана. Дивіться, всі об'єкти, земля, надра, пам'ятки культури, які знаходяться на території України, належать народу України. Це перше. І пам'ятник слави належить народу України. І народ України, головне, має право ним розпоряджатися. Дальше. Ми повинні все-таки говорити, що це пам'ятник імперський, це стовп імперський. Але ж ми повинні відносити до цього. Яке було здивування, як я там в форумі там Стара Полтава говорив, що оцей пам'ятник, навколо нього потрібно зробити такий простір, щоб ми це бачили. Це пам'ятник імперіалізму, це пам'ятник, а це є дійсно імперський пам'ятник. А російський імперіалізм, ми бачимо його наслідки: ракетне бомбардування, знищення дитсадків, лікарень, роддомів. Це є російський імперіалізм. І ми простір навколо цього пам'ятника повинні влаштувати так, от, щоб ми бачили. Так ви ж думаєте, які лайки були? Страшне негодование граждан. Это красиво должно быть. Вы что? Ничего там вокруг не надо вот это делать. Не надо оскорблять наше прошлое. І оце ще одно.
Наше прошле, так, це дуже важливо.
Да, тобто в душі вони вважають себе росіянами.
Спадкоємцями цієї перемоги.
Да, тобто рашистами русского міра. Розумієте? Для них це рідне.
І багато хто мене що дивує, вони проти оцієї нашої війни, але аналогічна війна, оця 1709 року і репресії, які були вчинені стосовно там Батурина, у Глухові, здається, також були страти козацької старшини, виселення козаків там на будівництво Петербурга. Тобто все те саме, що практично і зараз, тільки зброєю тих років.
Вони це не асоціюють якби з впливом Російської імперії, і вони кажуть, що це наш спадок, наша історія, і цим пишаються.
І кажуть, що це наша історія. Це наша. Да. Оце так. Так от, знаєте, як ото кошенята, яке отам приучають до лотка, воно там щось наробило в іншому місці, його беруть, то так махає. Отак наших треба махати. Ото біля цього пам'ятника треба поставити пам'ятник, як росіяни зараз, а це російський фашистський народ. Так ми повинні називати. Бомблять українські лікарні, вбивають дітей, викрадають дітей, гвалтують. Оце все повинно бути отут. Хай воно буде. Чому? Тому що війна закінчиться. Я все-таки дуже сподіваюся, мене в роботі дуже потрібно користуватися російським архівом, бо з України багато вивезли до Росії. От, потрібно користуватися. Я все-таки сподіваюся, що наш спротив, наша стійкість і допомога цивілізованого світу все-таки зруйнують Російську імперію. Можливо, не фізично всю цю країну, але змусять прийти до влади в Росії прагматиків. Не нацистів, а прагматиків. Тому я за збереження цієї колони в центрі, бо це центр архітектурної композиції. І це надбання українського народу, це наша власність. Але навколо цю територію і просвітницьку роботу треба вести і пояснити людям, що то за пам'ятник, що це означає і які наслідки зараз.
І що він означає?
Вони не асоціюють. Оце стоїть пам'ятник, а оце російські ракети, а оце насилують українських жінок, тому що українською мовою розмовляють, а оце спалюють українські книги. Вони оце не розрізняють. Що вони кажуть? То одна історія, а це зовсім інша історія, як я зустрічаюся з афганцями. Та ми ж були одним народом, ми этих душманов били-били, душили-душили, ми були вместе. А тепер що це таке? Що з ними там случилось? Вони не розуміють цього.
А 1 плюс 1 не можуть додати. Чого ви...
Да, вони що це була частина імперії, вони були частиною імперії, вони служили імперії. Оце в людях, я б називаю це суспільною шизофренією. Оце в головах його вибити. А для того, щоб це вибити, потрібно розмови, отакі, як ми. І, можливо, люди, які притримуються, діячі притримуються іншої точки зору. Потрібно людям це показувати, розповідати. Так от, на сам кінець, я за те, щоб у нас була українська політична нація, де було комфортно жити, щоб Україна була соціальною державою, де перш за все інтереси всього населення, а не інтереси олігархів чи там депутатів. І відійти від рашизму, не вляпатися знову в руський мір, не піддатися, як там Чечня чи Білорусія, колаборантам фактичним, які слугують цій імперії. Ну, таке побажання.
Так, і для цього ми і працюємо, щоб ви знали правду і розуміли, яка ціна за небажання бачити цю правду сплачується зараз і може бути сплачена ще в майбутньому. Тому, друзі, шануйтеся. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки і до нових зустрічей. Па-па!
Дякую. Дякую за організацію. Дякую, хлопці.